Друзі, всіх вітаю в моїй майстерні. Продовжую вам показувати те, чим я тут займаюся, те, як в мене виходить тут працювати і <clears throat> облаштовувати свою майстерню, скажімо так. Ну, а сьогодні поговоримо з вами про руни. Давно вам обіцяв їх показати, тобто зробити і вам показати. Ось що в мене вийшло. Обрав для них таку трикутну форму. Один комплект я вже зробив. І зараз працюю над другим. От такі чіпси нарізаю або ось такого під кутом, щоб максимально змінити структуру, да, деревини, розкрити її. Ось так під углом зрізаю такими чіпсами. І потім прикладаю, в мене є тут такий трафарет, обвожу його, малюю. І тоді на лобзиковому верстаті вирізаю. І виходить ось так. Потім його це все шліфую дремелем, звичайним диском по металу. Це все, ну, пиляю, бо воно так буде глибоко, бачите, ну гарно, мені подобається. Паяльником, напевно, не вийшло би так, або ще чимось, навіть не знаю чим. Або фрезою. Тут просто, ось бачите, я собі тут в зошиті позначив, які руни необхідно написати. І так йду підряд. Малюю, обвожу, роблю позначення і так далі. Ось перший комплект я зробив, наразі замовив в розетці мішечки з натурального, ну, матеріалу. Да? Бачите, як переливається класно. Прийдуть, я тоді перекладу їх, щоб воно було ну, гарно, це все солідно виглядало. І вже відправлю замовниці. Ось такий вийшов результат. Ну, а це вже другий. Звичайно, я намагаюся робити їх однорідними, тобто використовувати ну, один, як сказати, ну, одну гілку, нехай буде так. Тобто з ось цієї гілки, частини гілки виходить один комплект приблизно. Це я вже там пробував з прям такого пенька, відрубав частину, розпустив його ось так. І бачите, він всередині якось навіть так переливається. Дуже гарно. І я обираю ті частини там, де воно ось так дерево саме блищить. І тоді придаю йому якесь таке більше привабливості.
Та й отак. Тому, як бачите, замовлення бувають різні. Тут з цим замовленням мені працювати цікавіше, до прикладу, ніж з пташками. Ну, хочеться різноманіття різного. Хоча ось там поробив я дракончиків, перейшов трохи лелек поробив, там білого дракона зробив, то ніби так трошки розбавило. А то щось одночасно замовили багато тих чорних драконів. Це вже дивлюсь трошки, ну, менше, тобто поробив замовлення, тому немає зараз роботи. Побачимо, що завтрашній день принесе. Ну і залишилось в мене ще ось цей комплект рун я дороблю і почну ще один. У мене є замовлення на ще один і все. Поки що ось так. Зараз в нас ось цей напрямок, де люди цікавляться рунами, всякими там зодіаками, таро і так далі, дуже популярний. Людям подобається, ну, сприймати інформацію, ну, ось так, да. Тому думаю, що є сенс, ну, робити такі вироби, якщо є до цього хист, бажання і якісь певні матеріали. Бо, до прикладу, я не просто взяв дуб. Колись тато поїхав, ну, мій тато поїхав в посадку і там випадково знайшов дуб, в якого влучила блискавка. І в цей момент, коли він його там привіз частину, приїхав я до батьків у село. Ну і побачив, кажу: о, так це цікавий матеріал, його ж можна якось по-іншому, ну не просто там в плиті стопити і все, можна якось його, ну я частину попросив у нього, він мені відложив, відклав. І я цей матеріал використаю для людей, які потребують таких виробів. Ну, та й так. Тому, друзі, те, що обіцяв, показав вам. Кожен зробить свої висновки. Ось ці пили класно пиляють. Оце навіть таке товсте. Дуб, воно міцне, дуже плотне дерево. Але пилочка справляється, класно пиляє. Я ще не пробував на макіті пиляти такі дрібнички. Щось мені страшнувато. Поки що звикаю до цього станка. Ну, а так мені подобається, він дуже тихенький, не громісткий, такий компактний. І на ньому можна дуже багато чого такого живого відрізати. Тобто, ну, як захотів, так і повернув. І лінійка дуже точна, класна, мені вона теж подобається. Зручна, швидко регулюється. Просто, просто топ.
Так, все, друзі, наговорив на 6 хвилин. Ми ще з вами однозначно побачимось. Бережіть себе. Все, бувайте, пока.